Парк імені Горького – зелена зона відпочинку акерманців та гостей міста. У переддень 8 березня був переповнений бажаючими помилуватися головним символом миру. Олександр Іванович, голова клубу голубоводів Білгород-Дністровського, розповідає, що це вже 10-та виставка у нашому місті, організаторами та ініціаторами якої стали любителі та поціновувачі цього виду хобі.
Здесь собираются голубеводы, делятся своими достижениями, меняются голубями, приезжают люди с Николаевской области, с Херсонской области, Белгород-Днестровский район, конечно.
За словами чоловіка, головна мета такої виставки – обмінятися досвідом у розведенні голубів різних видів та залучити підростаюче покоління до такого хобі.
Мы стараемся нашими силами как-то больше сделать радости нашим детям, которые приходят сюда, могут себе выбрать какую-то там попугая, канарейку и так далее.
Анатолій – голубовід із чималим досвідом. На виставці представив унікальний вид бессарабських голубів – акермани.
Порода акерманы. Наша белгород-днестровская порода, выведенная здесь в Акермане. Значит, численность ее уже малая, где-то 10 хозяйств примерно. Голубы низконожкие, хвосты широкие, лопаткой, низенькие, глаза крупные, веки большие, нос короткий, тупой, чубы задний прилегающий, передний топориком. Вот. Держат такие любители уже пожилого возраста в основном. Они нежные, они неприхотливые голубы и очень красивые.
На виставці представлені спортивні, декоративні та високолітні голуби, а також різні породи курей, гусей, кролики, якими можна було не лише помилуватися, але й придбати собі пару другу. Михайло приїхав із Болграда та привіз із собою курочок цесарок. Нагадаємо, цесарки – це близькі родичі домашніх курей, індиків і перепілок. Їх батьківщина – Африка. Але вони прекрасно почуваються і на Україні. Хворіють набагато рідше курей та іншої птиці. Групуються в стада та добре уживаються з мешканцями двору. Швидко бігають і можуть навіть злітати.
Сами выводят, ложатся хорошо, несутся, яйца крепкие, полезные, до 1,5 килограмма.
Варто відзначити, що напередодні проведення виставки голубоводи власними силами прибрали територію парку імені Горького, вивезли сміття, побілили дерева. Вони мають намір звернутися до керівництва міста із проханням закріпити за голубоводами дану зелену зону, аби можна було у майбутньому частіше проводити подібні виставки. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.